А зеркала вже заказані чи ні?
Дзеркала ні ще.
Зеркала. У нас тут не передбачений цей натяжний.
А тут буде не, тут не натяжний, тут передбачено ця радіатор.
Так а що ти ждеш? Давай вішай.
Будемо вішати.
Ну, то давай цей. Електрики хай повішають, чи не повісить?
Так.
А, електрику ж вішали.
Хлопці, ті що електрик, треба спросить у цього Максима.
Да. Ну, то яка різниця? Що тяма є, то повісить. А коли затирають тут плитку, Серега? До речі, друзі, це все в селі. Завершуємо вже підготовчі роботи. Зараз будемо набирати персонал. Нам треба буде декілька ще людей добрати для нормального обслуговування. Ну і відповідно у нас тут, бачите, налаштування йдуть повним ходом навіть у неділю. Так, тут у нас масажний кабінет, так що в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси.